Так, тепер дивіться, е, по продажах молодих, да, я казав, що там, там можна буде щось придумати. Значить, дивіться, показую. Е, ось цей голуб білий. Він на чорному іменному кольці мому. Цей білий голуб. Бачите? І ось ця жовта самка. За тим червоненьким. Жовта самочка. От вона. Тепер, дивіться. От самець білий, це пара білих. сімнадцятого року. Ось самець білий. А ось вони сидять на яйцях. Зараз я вам покажу їх во всій красі. Ось вона, ця самочка. Ця самочка. І вон там далі воркує самець. Білий отой. Значить, по цих голубах, значить, це все родня. Голубка з голубом, вони е, від одної пари, просто різні виводки. Цей, це їхній <clears throat> там двоюродний чи троюродний брат, да? Оцей. <coughs> Цих жовтих там теж далеко, далеко теж є ці раса Кір Патрік. Це старі голуби, стара лінія голубів, яка була завезена завезена в Україну. Е, документи в мене старі, я більш нічого не робив, а то, що, допустимо, мені скинули там ті старі документи на цих Кір Патриків, то вони в мене є. Там е, Британія, голубка з, з Великобританії була. І там і е, з Росії були голуби білі. І причому ці голуби, е, люди мені казали, які тримали цих голубів, навіть недавно ось, да? Там буквально, не знаю, може років п'ять-сім назад ще людина літала цими голубами. Каже, що вони без проблем летять сімсот кілометрів. У мене ці голуби далеко не летіли, але то, що е, вони Цікаво летять. Значить, оцей голуб, ось, бачите, він перебитий, цей голуб. Е, то я його, він, в принципі, ніде не літав, цей, ну, тут ось рядом літав, да, там. І тут в мене всі голуби, в принципі, там пускалися. Я кажу, що ці всі голуби тут не всі летіли, тут двісті кілометрів. Вони все тут летіло. Не все брешу, тут є такі голуби, що тільки шістдесят летіли. Оці білі, я їх далеко, в принципі, не пускав. Деякі пускав, а деякі не пускав. То е, оці голуби, які... Оцей голуб, вернуся до цього голуба. Значить, отут він е, літав, тут собі там якось там літав, да? Потім літав е, там короткі дистанції молодим, він ще летів, маленький, там двадцять, тренувачні, десять, двадцять, там тридцять він летів. А потім я його забрав на Вінницю. Е, він і переночував він мене, я вже розказував цю історію, він мене переночував. І, м- і цей голуб, я його випустив е, з Вінниці зранку, я його, він в мене в машині в клітці сидів. Я його пустив і сам поїхав. Приїхав, нема нікого. Е, я тільки но заліз в голубятню, чую зверху тільки губ, щось, типа щось сіло, да? Виходив, дивився, він на мене вже дивиться. Ага, значить він прилетів і десь тихенько сховався і сидів. Чекав мене, поки я приїду. Отак цей голуб летів. Тепер дивіться. Значить, ось цього голуба син. Зараз я вам покажу. Ось оцей син. Там коротеньких відео. Це голуб. Е, я тоді пускав, сильний вітер був. Там, скільки там було кілометрів? сорок там з чимось кілометрів було до, до п'ятдесяти. Е, сильний вітер був тоді. І в мене цих голубів поздувало, поздувало. Тобто я сидів, чекав їх, і цей голуб прилетів там через, там треба дивитися те відео, не пам'ятаю, чотири чи шість часов він маслав десь. То він прилетів в такому стані, що там в нього очі розпухли, е- клюв розпух. Я думав, що йому буде, ну, в мене так голуби, в принципі, ніколи таких не бачив наслідків після льотів. Ну, це такий голуб в мене так прилетів. Там коротеньких відео, можете подивитися, цей голуб є заснятий, я його знімав.
Цього голуба. Оце так летів цей голуб. І ну, там ще поприлітали, звісно. То це ці білі голуби, вони дуже, дуже такі. Тобто, якщо з них їх роз, е, розкочегарити, ними зайнятися серйозно, то з них, в принципі, можна отримати чудових льотних голубів. Так, то ви зрозуміли, да? Значить, по оцій ось парі, ось оця пара. І по отій он парі білій. У мене є зараз троє голубенят. Це вони всі родичі. Ось ці голубенята. Цих голубенят я можу продати, хто хоче. По триста гривень голова. Троє голубенят. Одне не кольцоване, бо не закольцював. Двоє кольцованих. Кольця цьогорічні, клубні. Так що, хто хоче. Ну, і тут ще така проблема, що відправити треба буде якось думати. Там, якщо буде якесь сполучення кудись відправити, то можна буде відправити, якщо ні, то тоді, тоді взагалі нічого не буде. Це цих голубів можу відправ- відправити, хто хоче. Це троє, да? Троє. Це я зловив. <clears throat> Тут я ще думаю, я ще думаю, да? <clears throat> Думаю, я думаю, думаю. Значить, дивіться, тут ще є одне голубенятко. Ось це голубеня. Біле з темними крилами, льотними пір'їнами. Це голубеня ось від цього голуба, а он його брат ще сидить. Це парочка. Від цього голуба і він від тої голубки в кінці сидить. Це теж воно ліпиться туди, до тої. Тобто цих, ну там получиться, ну це самка, там получиться, получається тоді, що буде три самки і один голуб.
Якщо так, да? Або буде голуб і дві голубки. Тобто, хто хоче дві пари, то оце голубеня, воно буде голуб один і три самки. Там по очереді можна буде їх. Вони всі, вони всі в родстві, але їх можна там е, по очереді парувати. І ну, це чиста лінія вже, грубо говоря. Кір Патрики. І можна пробувати ними потихеньку, можна пробувати ними літати, цими голубами. Для бажаючих. Все, в принципі, тут більше такого. Ну, я подумаю, що там ще можна такого придумати. Може, чуть пізніше. Це на сьогоднішній день так. Потім ще є пересаджені голуби. Ось дивіться, ось одне голубе, голубочка. Це вона йшла від. От білий голуб сидить з темною голубкою, щубраються. Це від них ця голубочка вийшла. Ну, це вже, напевно, що це хай сидить. Бо вона пересаджена, вона й не літала. І ви її не облітаєте, а тих голубнят можна хоч облітати, а це ні, це, коротше, ні, відставить. Це продаватися не буде, тому що воно пропаде. Воно просто пропаде. Якось так. Так, значить, зрозуміли, да? Троє або четверо голубенят. По триста гривень я можу їх відправити, відпустити. Все, пока.